Що ж, привіт всім та вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Sandra Cherry та сьогодні ми будемо робити осінні та віночки до Halloween. Якщо ви вперше на моєму каналі, то не забудьте підписатися, якщо ви любите робити різні поробки, декор для дому та багато чого іншого для того, щоб створити затишок вдома. Сьогодні ми будемо робити два віночка. Один із них це осінній декор, який ви можете використати для декору свого будинку, навіть якщо ви не любите Halloween. Воно буде більше з сухоцвіття, використовуючи гарбузики і таке схоже. А інший буде чисто до Halloween, використовуючи все страшне, павуки, павутиння, все, що треба для того, щоб зробити максимально моторошний віночок. Що ж, почнемо ми саме з осіннього віночка. Для цього я купила в Аврорі таку прикольну бавовну, яку ми використаємо. Також ми використаємо тиковки. Як їх робити, я залишу лінк вище, ви можете перейти та подивитися. І, звичайно, купа сухоцвіття. Ну і, ой, звичайно, наш віночок. Він зроблений з виноградної лози. І, в принципі, ми зараз будемо його трошки ще дов'язувати, тому що тут деякі частинки недобре засохли, і починати декорувати. Тож, ми беремо наш віночок, проводочок, і там, де нам потрібно буде, ми будемо його підв'язувати, а все лишнє зрізати. От, ми вже підв'язали наш віночок за допомогою дротика. Беремо тепер гарячий пістолет, ми його включаємо та підбираємо сухоцвіття, яке ми будемо додавати. Спочатку я додаю більш пишне сухоцвіття, яке буде основою, і вже на нього буду ставити більш дрібні квіти та різні менше сухоцвіття, для того, щоб воно класно виділялося на фоні цих пишних сухоцвіттів. Відрізаю сухоцвіття до потрібного мені розміру та додаю до нього гарячий клей, для того, щоб воно добре прикріпилось до мого віночка та воно не падало. І я спокійно могла його повісити навіть на вулиці і не переживати, що воно розвалиться.
Ось ми отримали такий максимально мінімалістичний лук для віночка. Ви також можете його залишити так, як воно є. І воно буде доволі класно виділяти осінні кольори, так як вони всі максимально теплих осінніх кольорів. Але я вирішила, що мені потрібно більше додати, і буду робити, в принципі, бантик та буду розфарбовувати гіпсові фігурки, які буду ставити наверх. Тут я вам показую, як робити бантик. Дуже легкий спосіб, і для того, щоб ваш бантик получився просто ідеальним. Не буду пояснювати словами, на відео все вказано, тому думаю, все буде зрозуміло. Для наступного мого відео я також беру віночок, який сплетений з дерева, та буду додавати паутиння, павуків, чорні бусинки та кажанчиків. Спочатку я починаю з того, що також розрізаю павутиння та буду додавати його, розтягувати, верніше, по всьому віночку, щоб воно було максимально моторошним. Та вже в кінці додати за допомогою гарячого клею моїх монстриків, тобто кажанчиків та павуків, і також декор.
Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви не забудете поставити лайк та підписатись на мій канал для тих, хто ще цього не зробив. Також чекаю ваші коментарі внизу, який з цих віночків вам більше сподобався. Я вже заговорюсь, тому не буду далі мучити вас та скоро зустрінемося наступного тижня.